Всім привіт! Сьогодні у нас стрім, будемо тестити Д Б В сто п'ятдесят два. Сьогодні у мене для вас контент, будемо тестувати цю машину в рандомі. Щось мені там вже понаписувало, що рандом може бути цікавим сьогодні, тому, можливо, буде багато емоцій. Я думаю, вони в люб- в будь-якому випадку будуть. Сідайте зручніше, беріть чайочок і приємного вам перегляду. Погнали! От. Let's go. Що ж там мені пугають мене всі в рандомі? Раз. Два. Три. Опа, боєчок з вісімками. От тут може бути щось приємненьке, слухайте. Опа. Ющ-щ-щ. Куда ти летиш, снаряд? Ой, а я не подумав, що я прям. Ну як складно. Різ... <laughs> Різний рандом. Різ... Що ти починаєш з. А, мені гапело. Да, він влучив. Так, стоп. Ех. Задивився я в чат щось. Е, Ще хевік попадає, блін. Нафіг. Беремо щось поки що інше, щас придумаю, що. Давай п'ятнадцять. Опа. Да-да-да, звичайно. Ну, от ми ж про чесність в цій грі, правильно? Чесність та відкритість. А тут я вже сам помиляюсь. Боже, ну що це таке? Оце чучело туди звідси воно мені кидає. Чи де ти стоїш на своєму Д Б В, я не розумію. Що ти ниєш, двадцять? Там ти ниєш, тихо. Тихіше. Блін, ну там же ж Д Б В ж стоїть, воно мене буде прокидувати. Я ще одну тичку отримую, я в ангар.
Three hours later.
О, серйозно. Боже, це чуч. Ой, я... Ем... Ем. У мене. Ем. Фу, капець. У мене. Є чайочок. Хтось дайте мені чайочок, щось випити.
Будь ласка. <coughs> Що я випив? <coughs> Це якісь настойка. <coughs> Ви це не бачили. <coughs> Європ. Арлікінчик, ну? Дивись, він що, завис? Алло.
Оператор один, доброго дня.
Алло? Алло?
Да, я вас слушаю.
А чого ви мовчите? Я кажу, алло, я що вам до, додому зателефонувала?
Бро. Я та й ББшечкою проб'ю в цілому. Ну йди сюди. Ой, що трапилось? Що в те з обличчям? Ой-ой-ой-ой-ой. Що з обличчям, малючок ти мій? Карапузик. Так. Окей. Я ще встигну, звичайно. Ой-ой-ой-ушки-ой-ой. І навіщо я поїхав? Хрен його знає. О-лю-лю-лю-лю-лю-лю. На. Танк знічен. Да-да-да, я так і зрозумів. Ой-ой-ой, що з тобою? Ну, тут без шансів. Я не знаю, що я мав. Мав би, напевно, відразу тікати. Ой-ой.
А я
Короче, маскування в нього краще, і це приємно. Боже, ми це. Ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
За свет.
А хто мене під... Ну ладно, я помилився. Ой, я ще й каточком поставив.
Вот это зарядил, конечно.
Найс.
Ой, Блисковица там в центре. Если бы не КД был бы, я сейчас попал по ней. А из-за Т В П я в КД был.
Ой, залетіло нормально. Блін, з вентилем реально летить снаряд прям чотенько в цель. Батік у нас класно став. Реально. Все, батік став, вони тепер всі будуть щас світитись і отримувати щеком.
А, він ще далі їде. За тобою ззаді така толпа, така підтримка, всі кричать: "Коля, Коля, давай.
А. Не-не-не. Не, ты шо?
Коля, ну? Коля, давай. Коля, цвіти".
Там уже м меня засветили.
Так вперед їхать надо вже, сдавать назад нельзя. Взяв курс, давай.
Блискавица.
Ну, go, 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 go. Коля, Коля. Ми всі в тебе віримо. Коля, Коля. Давай.
Объект. Е епись тут. Две арты по бокам вон там. Ну и где где свет? Мгм.
Ось він. Ну, його ніхто не відстріляє.
Ну триста тридцать урона. Хорошее начало. Он меня пробил в эн эл дэ.
Ух.
Ого. Ты даёшь, конечно. Отстрел хороший прям был, спасибо. А где а где у нас бачат? А, он помер.
Бачат? О.
А.
Да, він, він старався.
М.
Він чесно старався. Хорош на сьогодні. Дякую всім за стрім. Дякую всім, хто дивився. Дякую за донатики е, Юра. Е, За пісеньку дякую Вольту. Всім thank you so much. І побачимось на наступних стрімах. А точніше завтра. Все. Всім. Блін, я вже захворів, ви бачите. Всім thank you і до завтра.